До прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс продовжуємо наживо інформувати вас про усі актуальні події щодо російсько-української війни. Тож триває чергова інформаційна година. Нагадую, аби ви також доєднувались до наших соцмереж. Обов'язково підписуйтесь на наш Instagram та Telegram-канали, доєднуйтесь також до нашої Фейсбук-спільноти і обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал, адже, власне, впродовж цієї інформаційної години там також буде пряма трансляція, адже будемо спілкуватись із Світланою Кушнір, політичною експерткою, яка вже є з нами на відеозв'язку. Пані Світлано, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, я вас теж вітаю. В Києві, мабуть, як і в країні. Весна і надії у нас на те, що на, на один крок, на один день, на одну добу ми стали ближче до перемоги.
Все робиться для того, аби Україна перемогла у цій війні, і цьому свідчення, знову ж таки, вчорашня розмова із Володимиром Зеленським та Сі Цзіньпінем, власне, про яку ми вже спілкувалися, мабуть, впродовж місяців, коли ж вона відбудеться, всі її чекали, і от вчора вона відбулась. Тож давайте про якісь певні такі проміжні результати цієї, цієї, цього телефонного дзвінка, телефонної розмови. Є певні моменти точки перетину. Про це заявив, власне, речник українського президента пан Нікіфоров. Е, коротенько, Китай уже особисто представив свій мирний план, Україна свій. Від розмови не очікували ніяких домовленостей, це був обмін поглядами і крок до відновлення взаємин двох країн. Нікіфоров також зазначив про наступне про призначення спецпредставника, який був послом Китаю в Російській Федерації, і зазначив наступне, що поки що з ним варто принаймні познайомитись. Сам ж Зеленський після розмови заявив, що приділили увагу, окрему увагу темі миру в Україні і що не може бути жодного миру за рахунок територіальних компромісів. Ну а в свою чергу Сполучені Штати Америки і Франція привітали цю розмову, і водночас представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що ми не знатимемо зараз, чи призведе це до якогось значущого мирного руху або плану. Пані Світлано, знову ж таки, як, наскільки важливою ця розмова була станом на зараз, на вашу думку, і все ж таки, чого, власне, вдалося досягнути під час цього телефонного дзвінка і телефонної розмови між Володимиром Зеленським і Сі Цзіньпінем?
Дивіться, <clears throat> досі після свого сходження на черговий термін Сі Цзіньпін не говорив телефоном е, і не спілкувався особисто з президентом Сполучених Штатів Америки, Америки, але тим не менше він поспілкувався з президентом України. І для нас це з одного боку знак, я би сказала так, поки будемо оцінювати його як нейтральний, тому що насправді Китай просто підтвердив ті розмови, які точилися останні буквально місяць-півтора в дипломатичних колах, що е, великий тато Сі <clears throat> Цзіньпін готовий стати світовим арбітром е, і спробувати знайти точки перетину, як вони сказали, да, там, то, то, точки дотику, точки і шляхи перетину для того, щоб врегулювати конфлікт на європейському континенті. Но для Сі це велика значна дипломатична перемога, тому що до того Китай ніколи не допускали до вирішення будь-яких питань на території європейського континенту. Тобто так, у своєму регіоні, у Азії, Китай – це величезна країна <clears throat> з величезним впливом не лише дипломатичним, але й фінансовим, бізнесовим і військовим в тому числі, тому що одна з найбільших армій світу. Правда, правда, ця армія не воювала сімдесят дев'ятого року, але тим не менше, ні з ким не воювала. Тому м- е, зараз цей дзвінок, ці перемовини, цей перший контакт надзвичайно важливий. Окрім того, в ході цієї розмови все ж таки знайшли певний, я так сподіваюся, компроміс, що після двадцять першого року, з початку двадцять першого року, коли у нас трагічно пішов з життя попередній посол України в Китаї, туди буде погоджено призначення <clears throat> нового посла, ним стане пан Рябікін. Колись він був міністром, віце-прем'єром і міністром стратпрому, стратегічних е, напрямків і галузей. Е, зараз він поїде послом в Китай. Е, я б не, ну, з одного боку можна сказати, що він і не дипломат, з іншого боку, стратегічні, стратегічні галузі, можлива співпраця в оборонній сфері. Ну, тут можна багато чого ще на сьогоднішній день намітити, так, олівцем, де ми можемо ще і ще і ще пропонувати Китаю не лише врегульовувати конфлікт дипломатичним шляхом, але і брати участь у відновленні України після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Але, як завжди, ну от ми могли би так добре оцінювати те, що відбулося, але, а дивлячись на те, що повертається практика призначення спецпредставників саме в конфлікті, да? Ми, ми можемо згадати Волкера, якого призначали Сполучені Штати Америки, зараз дзеркально роблять ту ж саму, то, ті ж самі дії китайці, вони призначають спецпредставника, дивіться, не змінюють посла, не посилюють е, посольство в Україні Китаю, а виключно е, ця людина має комунікувати між двома країнами, власне, між Російською Федерацією, країною-агресором, країною-терористом, країною-вбивцею з путінським режимом і Україною, яка від цієї агресії і цього нападу страждає. А якщо ми будемо говорити про самого цього спецпредставника, то десять років ця людина, причому не простих років, цікавих років, і саме років, на які пройшлася перша перше вторгнення, вторгнення фактично в Україну чотирнадцятий рік і анексія Криму, якраз і був послом Китаю в Російській Федерації в з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І ще він навіть має таку нагороду, як Орден Дружби народів, за м- сплочення, там, развитие э, добрососедских отношений і, і, і інші здобутки. Тому я би сказала, я би зараз обережно це взагалі до цього підходила і дивилася на все це з певним <clears throat> скепсисом і недовірою. Не, не тому, що ми не довіряємо цьому Лю Лі Хуею, якщо я правильно пам'ятаю його звати, да, а саме тому, що в нього величезні зв'язки з російським бізнесом, з російськими політиками. Ну і, власне, він багато років в теплих відносинах з очільником російського ем зе ес паном Лавровим. А таких відносин, таких, таких зв'язків з українським бізнесом, з українськими дипломатами або з представником, <clears throat> очільником українського ем зе ес паном Кулебою, у цього спецпредставника, колишнього десятирічного посла Китаю в, в Москві, ну, в Російській Федерації нема. Тому будемо поки що дивитися на це трошки з певним скепсисом, розуміючи, що Китай намагається просунути свою позицію. В цій позиції ми бачимо зашиті наративи, як кажуть, да, або зашиті вигоди для Російської Федерації. А чи будуть вони для нас, чи будуть ці позиції вигідні для нас, будемо дивитися а, в наступних, мабуть, раундах перемовин. Але, <clears throat> ще раз, а, контакт відбувся. Ще раз, це дуже добре, тому що Китай більше року стояв начебто осторонь, ну так, заяви були, говорили, що вони за територіальну цілісність, а тут же ж контактували з росіянами, і тут же ж там розвивали економічну, економічну співпрацю, відносини і заробляли гроші. Власне, тому, якщо Китай стане арбітром, якщо Китай зараз почне е, лідирувати в, в перемовинах, а скоріш за все саме так бачить цю позицію е, сам, Лі, Сі, сам Сі Цзіньпін, то м- ми знову входимо в трошки конфліктний стан, тому що ми між молотом і наковальнею. Бо на території Європейського Союзу а, є інші сили, і на території Європейського континенту є інші сили, які тут і раніше, і історично вирішували питання. Це і, звичайно, представники Європейського Союзу, і, звичайно, Сполучені Штати Америки, і Великої Британії, кожен зі свого боку, але тим не менше. І тут виходить на цей, скажімо, на цей ринг іще один гравець, дуже потужний гравець, у якого є певні конфліктні е, лінії ситуації з тими ж Сполученими Штатами Америки. Тому непроста ситуація, але е, Перший крок, я сподіваюся, що до все ж таки того, що ми переломимо, переломимо, не скажемо, ми не можемо переламати Китай, зрозуміло, але те, що ми трошки зможемо змінити позицію Китаю по, як вони кажуть, конфлікту в Україні, насправді це війна Росії проти України, у мене є сподівання.
Ну, власне, те, що Китай хоче стати арбітром у всій цій ситуації, це ще було зрозуміло після того, як вони представили свій мирний план. Та, і, власне, до речі, щодо мирного плану, то також зазначили про те, що під час цієї телефонної розмови було знайдено певні точки дотику в контексті цього мирного плану. Якщо говорити про Сполучені Штати Америки, то вчора, зокрема, якщо не помиляюсь, в Палаті представників Сполучених Штатів Америки представили резолюцію про перемогу України. В цьому документі йдеться, що перемогою України має вважатися повне повернення під контроль Києва території України в міжнародно визнаних кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Співавторами документу виступали члени Палати представників Конгресу, голова Гельсінської комісії республіканець Джо Вілсон та демократ Стів Коен. Знову ж таки, резолюцію зачитували на Капітолійських пагорбах публічно, був присутній третій президент України Віктор Ющенко, і це фактично означає, що Україна має двохпартійну підтримку у Сполучених Штатах Америки. Тобто, фактично, якщо ця резолюція буде прийнята в Сполучених Штатах Америки, то це означає, що і США, і наші міжнародні країни-партнери, вони фактично підтримують мирний план України і, власне, ту формулу миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Вчора ми почули, що е, Україна і Китай мають спільні точки дотику в цьому, в своїх мирних планах. Що це можуть бути за точки дотику і чи можемо ми казати про те, що Китай все ж таки в подальшому визнає українську формулу миру?
Ну, Китай заявив, що він підтримує Україну в своєму прагненні до суверенітету, незалежності і е, територіальної цілісності. Це така була обтікаема фраза, але в, в дипломатичному сенсі вони її повторювали неодноразово і стабільно. А ми можемо це розуміти як те, що Китай те, теж хоче, щоб Україна повернулася <clears throat> до своїх кордонів і відновила владу на всій території, яка була у неї, на, наприклад, на перше грудня там, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, да, або на двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ми фактично оголосили, коли було оголошено акт незалежності України. А, але, ви знаєте, тут трошечки є певні... Певні є юридичні заковики, тому що насправді кінцевої угоди про визнання кордонів між Україною і Російською Федерацією немає. А для дипломатів це значний такий аргумент, щоб говорити про пересунення кордонів. Ви пам'ятаєте, що, ну, про стосовно двопалатної підтримки, вона у нас є, але ж ми пам'ятаємо, що республіканська партія і яскраві її представники, той же Трамп, наприклад, або той же Ілон Маск, вони заявляли, та хай росіяни заберуть ту частину, яка вони вважали своєю ісконною, там, це, це їхня територія, хай вони заберуть і закінчиться війна. Ну так. Але чомусь свій штат Аляска вони не збирають, не збираються Росії віддавати, правда? Ну, могли ж, ж помиритися, віддати Аляску та й все, і гриця з ними. Були б дві країни там до, добрими сусідами. Тому, <clears throat> ну, ми, ми це, це стосовно того, що думки і в суспільстві, ну, і в політикуму, скажімо правильно, що в, в політикуму і європейському, і в американському вони досить різні. Дуже добре, що зараз ми маємо підтримку очільника, президента Сполучених Штатів Америки стосовно того, стосовно свого плану, своїх вимог і того, що ми прагнемо відновитися в, в кордонах, ну, можемо навіть сказати, там, на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року, тому що в чотирнадцятому році Російська Федерація анексувала нашу Автономну Республіку Крим, а також розв'язала кривавий конфлікт, який переріс фактично у війну в чотирнадцятому році, загарбавши окремі райони Луганської, Донецької областей. Все почалося з чотирнадцятого року в активній фазі. А те, що воно потім перманентно завдяки там двом мінським угодам, перший і другий, десь затихало, це ще нічого не означає, тому що ми бачимо, що відбулося далі. Тому е- рішення е- прекрасне, ми його теж підтримуємо однозначно. Це в дипломатичному сенсі говорить про те, що на нашому боці все ж так, це так же ж залишаються Сполучені Штати Америки, не дивлячись на те, що останнім часом є критика з їх сторони стосовно того, що ми там не наступаємо, вірніше, контрнаступаємо, або що там є в республіканській партії, до речі. І, до речі, серед демократів е, були озвучені думки, от зараз не можу згадати цього сенатора, який сказав, що Україна мала вже там півроку тому одразу сісти за стіл перемовин, е, по типу того, що коли у нас відбулася Харківська операція, от після того потрібно було запропонувати Росії сісти за стіл перемовин, і Росія відмовилася, бо вона ж тоді отримала ляпаса, ми її вигнали майже з усієї області Харківської, вони все одно продовжують, да, обстрілювати наш Куп'янськ. Ви бачили буквально на цьому тижні страшні кадри розваленого краєзнавчого музею в місті Куп'янськ Харківської області. Там загинула жінка, постраждали люди. Сьогодні ми бачимо, що активізація почалася знову на південному напрямку і були обстріли міста Миколаєва. І тому говорити про, ну, власне, Як говор-, як говорив цей сенатор-демократ, що таким чином Україна п-, п-, продемонструвала свою позицію до мирних перемовин, е, шляхом дип-, там, політико-дипломатичним або юридичним. А бачите, тоді вона не запропонувала, тому, мабуть, Україна більш агресивна, ніж Росія. Ну, це було смішно слухати і дуже образливо, до речі. Але, тим не менше, десь в чомусь якась певна логіка є. Якби ми тоді просто, ну, Кулеба з-, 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 відіслав би ноту і сказав, що росіяни, після того, як ми вас вигнали з Харківської області з таким позором, сідайте з нами за стіл перемовин. Росіяни б відмовилися, бо їм було б нез-, незручно. Але б Україна продемонструвала всьому світу, і потім ми входили навіть до Гутієреша того, на, на Радбезі ООН говорили, а ми ж вам пропону-, про-, пропонували перемовини, а ви перші відмовилися. Зараз ми в ситуації, коли Російська Федерація готується, і це не лише я так думаю, але і ч-, ре-, частина моїх колег говорить про те, що Російська Федерація, е, готується, м, ну, їм теж, там у них теж будуть вибори, їм теж потрібно певний якийсь образ, не знаю, переможців з одного боку і, пере-, і миротворців. Готуються начебто оголосити, що, е, певні проміжні, м, цілі е, війни, ну, вони ж називаються спеціальна військова операція, досягнуті, тому зараз будемо займатися іншим, там, е, як же там будуть квіточки саджати у Донецьку, навірно, або ще щось там, тому що ці е, регіони тепер включені в склад Російської Федерації офіційно і теж будуть брати участь у виборах. Точно так, як частина Запорізької області, Херсонської області свого часу <clears throat> була включена незаконно актом, законодавчим актом, який було прийнято в Російській Державній Думі. Тому, власне, оцього, і, і, до речі, і Росія може зараз скористатися тим, що скаже, ми своїх цілей, типу, там, проміжних досягли, тепер ми пропонуємо українцям сісти за стіл перемовин, а тут, ви ж пам'ятаєте, вісімнадцяте травня, закінчується строк е, пролонгації зернової угоди, то давайте сядемо і будемо про мир говорити. І знову вони будуть показувати, що це вони миротворці, а ми такі забіяки хочемо війни. До речі, для всього світу, на жаль, ми програємо все-таки для певної частини світу, який має <clears throat> вплив. Ми програємо інформаційну війну. Не то, що програємо, а просто зараз ці бої інформаційні, ну, не на нашу користь. Наприклад, ми можемо згадати ці ж слова то, то, президента Бразилії. Ми знаємо, що ситуація з Аргентиною досить цікава. Туди виїхала значна частина, як їх назвати, вони ж не біженці, ну, ті, що хотіли від мобілізації сховатися, там велика ж зараз значна частина російської громади. І, до речі, там і українська велика діаспора, але тим не менше росіяни починають активно розповсюджувати свої, свою інформацію стосовно того, що Крим взагалі завжди був українським, о, не українським, а російським, а, там якимсь там Хрущов комусь його дарив, а це ми повернули. І ці м, думки починають все більше і більше вживатися в суспільному, в суспільному усвідомленні тієї ж Аргентини. Аргентина теж велика країна Латинської Америки, яка теж має вплив. Тому, м, власне, нам не вистачає дуже багато сил, не говорячи там про військову допомогу, слава Богу, ми її отримуємо, але на дипломатичному рівні у нас не так багато адвокатів України або представників, амбасадорів України. Ми бачимо, що навіть Польща, не дивлячись на те, що ми там і, і, і співпрацюємо, і прийняла вона найбільшу кількість наших біженців <clears throat> від війни, але тим не менше теж починаються якісь певні економічні ці танці з бубном стосовно заборони експорту нашої сільськогосподарської продукції і інше, і інше. Світ, е, я б не сказала, що він заморився від української війни. Ні. Світ, частина світу навчилася на цій війні заробляти дуже добре, а інша частина, подивившися, що хтось уже заробляє, теж вирішила, чому би нам цього не робити. Тому починаються такі складні для України часи на дипломатичній арені, і нам потрібно посилювати свою е- лінію якраз зовнішньої політики. За цю е- сферу відповідає особисто президент і, звичайно, Міністерство закордонних справ. Тому будемо сподіватися, що вони вироблять таку певну сильну позицію. Дуже би хотілося, щоб до наших амбасадорів приєднався Китай, але не приєднається. Вони будуть чітко, виключно свої інтереси переслідувати. Тому готуємося з одного боку до того, що, можливо, ж цей контрнаступ відбудеться, з іншого боку, і ми звільнимо частину своєї землі. Я сподіваюся, що е, на цьому зупиниться кровопролиття, я сподіваюся, але і військові аналітики, і ви знаєте, що чотирьохзіркові генерали Сполучених Штатів, Сполучених Штатів Америки, службовці, і ті, що в відставці, і ті, що нині діють, зазначають, що дивляться на ситуацію навкруги України і на те, що відбувається з позиції, що двадцять третій рік не стане кінцевим роком війни, саме тому, що Російська Федерація починає потужно посилювати свій вплив на інших теренах, на міжнародних теренах. Ну, чекаємо, що Близькосхідний регіон ще відповість. Вони поки що, вони почали, ви пам'ятаєте, да, що Саудівська Аравія з нами там починає спілкуватися з цього, з приводу можливого. Подивимося, що буде відбуватися далі, але нам не, Не буде солодко, буде просто.
Пані Світлано, пропоную також обговорити тему щодо української агропродукції. Ви вже також її торкалися в своїй відповіді. Тож станом на зараз, якою є ситуація, Єврокомісія заборонить експорт українського зерна та олійних культур до Румунії до п'ятого червня. Про це повідомляє Reuters із посиланням на заяву міністра сільського господарства Румунії Петра Дая. Він заявив, що заходи Єврокомісії зумовлені тим, що держави скасують свої односторонні заборони. Разом із тим, представники Росії вкотре зупинили зерновий коридор. Про це повідомляють військово-морські сили Збройних сил України. Представники Росії відмовились погоджувати рух суден як до морських портів України, так і з них зерновим коридором, а також пов'язаних продовольчих вантажів морським шляхом. Чотири судна, зокрема і судно, яке було зафрахтоване Всесвітньою продовольчою програмою ООН для поставки пшениці до Ефіопії, не змогли покинути порти. От, власне, якщо говорити про цю, ну, фактично якусь таку певну забастовку української агропродукції, як вона розвиватиметься надалі в контексті, в першу чергу, країн Європейського Союзу, і, знову ж таки, які є важелі впливу на Російську Федерацію, бо вона розблокувала зерновий коридор? Коротенько.
Ну, по-перше, здається, хочу бути таким, знаєте, алярмістом, але тим не менше, Росія блокує зерновий коридор по морю, а країни, яких ми, які можуть нам надати зернові коридори по суші, теж вводять заборону на експорт української продукції сільськогосподарської. Ну, якась дивна суголосність. Ви не вважаєте так? Та? От якось раптово всі нам ставлять блокаду і по морю, і по суші. Літаки не літають, тому все, іншого шляху вивести продукцію немає. Це перше. По-друге, перемовини страшні, ну, не страшні, а, скажімо, складні. Перемовини складні, і перемовини якраз заключаються в тому, що я й зазначила. Інші країни зрозуміли, що на війні в Україні може заробляти. І не лише тим, що від Євросоюзу отримувати дотації на, як, ну, на облаштування і утримання біженців із України, але і іншими путями і шляхами. Е, ну, цинічна ситуація, але ми з неї теж виплутаємося. Це, це один момент. І стосовно Російської Федерації. Російська Федерація там викатила такий список е, про продовження зернової угоди, включаючи розблокування можливості е, спокій, е, вільних транзакцій через е, російський банк Россільхоз. Не просто так, тому що Россільхоз – це якраз і зерно, і продукція продовольча з Росії, яка оплачується за валюту, а окрім того, Россільхозбанк – це іще і мінеральні добрива, те, на чому Російська Федерація завдяки зерновому коридору дуже добре, як то кажуть, підлаталася і заробляє. Тому що їхня найголовніша умова – це збільшення через зерновий коридор можливості продавати через угоду про зерновий коридор, продавати е, мінеральні добрива. В мінеральних добривах потреба є значна у всьому світі, включаючи навіть Сполучені Штати Америки.
Світлано, дякуємо вам наразі. Друзі, нагадую, СВІТЛАНА КУШНІР, політична експертка, була з нами на відеозв'язку. Детальніше обговорювали розмову між президентами України та Китаю. Ну і, власне, аграрну продукцію України, яка також заблокована і морським коридором, і фактично поки що через держави Європи. Ще раз дякую.